З приходом весни ще більше подарунків. В Івано-Франківську відкрився новий салон ювелірної мережі «КАМЕЯ». Тут найвибагливіший клієнт може обрати прикрасу до будь-якого свята. Витончені персні, обручки для молодят, каблучки та сережки з дорогоцінним та напівдорогоцінним камінням. А ще браслети і вишукані набори із золота та срібла від найвідоміших виробників України.
Для жінок можна підібрати ем, комплекти сережки, підвіски, кольє, як в білому, в лимонному та традиційному кольорі золота. Кваліфіковані продавці нашого салону підберуть подарунок для вашої коханої жінки, який підкреслить її образ та довершить її стиль.
У салоні «КАМЕЯ» покупцям пропонують широкий вибір ювелірних виробів для чоловіків. У якості подарунка чудово підійдуть посріблені ікони з елементами позолоти та інкрустовані натуральним камінням. Вражає розмаїттям і дитяча колекція прикрас – сережки, ладанки, ланцюжки та хрестики зі срібла та золота.
Дуже, дуже задоволені, отримали карточку золоту десятивідсоткову накопичувальну. Купляли золото на дні народження, на хрестини в діток. Дуже задоволені якістю, вироби дуже оригінальні, дуже цікаві, дуже ніжне золото і відрізняється якістю своєю. Я дуже задоволена.
До кінця березня салон «КАМЕЯ» пропонує знижку п'ятнадцять відсотків на весь асортимент прикрас. Крім того, діє розкішна пропозиція. Купуючи перстень та сережки з діамантами, клієнт отримує у подарунок підвіску з діамантом. У найважливіші моменти життя «КАМЕЯ» завжди разом з вами.